Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Всім привіт, до вашої уваги десятка кращих моментів за підсумком медальних серій Суперліги Favbet. Поїхали, відкриває хіт-парад найкращий центровий сезону Андрій Агафонов зі своїм вінтажним данком у матчі проти Рівного. Ефектний перевод за спиною та результативний прохід. Дмитро Головчик з Рівного посідає дев'яте місце зі своїм моментом в першому матчі бронзової серії проти черкаських мавп. Переходимо до чемпіонської серії. Вибухове завершення фастбрейку у виконанні форварда Дніпра Євгенія Сорочана на восьмому місці. Повертаємось до Рівного, де відзначаємо взаємодію фронткорту місцевої команди, класна передача від Олександра Гербера та потужний данк від Рода Брауна в третій грі бронзової серії. Знову Дніпро, знову швидкий напад. Цього разу Даніл Сипало ефектно б'є згори в третьому матчі фінальної серії. Рухаємось вгору, додаємо трохи захисту, блок шота від центрового Київбаскета Ярослава Карпюка на п'ятому місці. Бігмен киян надійно захищає свою трисекундну. Засумували за швидким баскетболом від Дніпра, окей, ось вам алеюп від Михайла Горобченка та Даніла Сипала. Це четверте місце в десятці. Олексій Соловйов з Рівного закриває володіння шаленим базером і відкриває трійку кращих моментів нашої десятки. Алеюпів багато не буває, особливо від Горобченка та Сипала. Ще один хайлайт виконання зв'язки з Дніпра на другому місці. Ну і на першому місці, звичайно, данк від найкращого молодого гравця сезону Суперліги Єгора Сушкіна, який б'є згори через ем ві пі чемпіонату Станіслава Тимофеєнка. Постер данк від захисника киян на першому місці медальних серій Суперліги Favbet.